Всіх вітаю, AutoMarket Rivne на зв'язку. Хочемо показати вам такого фургона. Це у нас Volkswagen Crafter шістнадцятого року, однокатковий. Ціна його буде сімнадцять дев'ятсот. В дуже гарному стані, як косметичному, так і технічному, без всяких зауважень. Все ціленьке, гарненьке. Всі чотири колеса в дуже гарному стані. Має бокову дверку, також сходинку до неї. Також назаді суцільна сходинка для входу в будку. Будочка вся гарненька, ціленька. Довжина її чотири вісімдесят, ширина два двадцять і висота два тридцять. Тут все також у нас ціленьке, без всяких зауважень. В салоні йде у нас водійське сидіння, пілот з підлокітником для водія, мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Салончик чистенький, гарненький. Двигун в нас іде два літри дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. Все, всім гарного дня.